Був я на каналі «Комерсант Український». Невеличка студія, але дуже приємна, з дуже гарними людьми. Прекрасний ведучий Павло, молодий, активний, небайдужий до всього, що відбувається в Україні. І він мене запитує на самому початку. Питання було таке: чому ви довіряєте Трампу? Ну, я відповів так, як є, щиро, тому що це єдина людина, єдина, яка послідовно, методично говорить одну й ту ж тезу. Я хочу зупинки війни в Україні. Він це називає по-різному. Миру для України, зупинки війни і так далі. Він називає страшні цифри втрат. Пам'ятаєте цифру в сімсот тисяч, коли нам розповідали про сорок, про п'ятдесят, лапшу вішали на вуха? Цей сказав сімсот. Коли всі навколо говорили тільки про продовження війни, бо Путін потім, коли зупинимось, він нападе, потім, колись, через п'ять років там нападе, тому воювати треба безкінечно і гинуть треба безкінечно. Нехай діти гинуть, нехай військові гинуть, нехай мобілізація йде без кінця і краю. Ну, тому що Путін через десять років нападе. Тому що ми повинні тут всі загинути, тому що ми не повинні дітям залишити війну. Те, що в нас дітей не буде, а, і українців не буде, це нікого не колихало. Навіть ніхто питання таке не задавав. Ну, його не можна було задавати, бо хто це задавав, той був порохобот, кремлібот, і, ну і так далі. Коротше, всі боти. Порохобота це я знімаю, це інша опера. І от Трамп єдина людина, яка прийшла і сказала, так не буде. Так не буде. Люди гинути не будуть. Ми це маємо зупинити. Не одразу все пішло у Трампа так, як він цього хотів. Чому? Я поясню. Трамп був абсолютно впевнений, що країна, яка потерпає від війни, хоче єдиного – зупинки війни. Але виявилося, що навіть народні депутати, які прийшли в Верховну Раду під знаменами партії Володимира Зеленського, «Слуга народу», і які в себе в програмах чорним по білому написали, що вони йдуть підтримувати Зеленського, який сказав в дев'ятнадцятому році, що зупинка війни – це пріоритет, який сказав, що території не такі важливі, як життя, який сказав, домовлюсь з чортом лисим, ці люди прийшли підтримувати Зеленського, а потім, виявляється, в дві тисячі двадцять п'ятому році вони хейтять Трампа. Вони мають претензії до Трампа, що нібито Трамп іще в липні місяці пообіцяв санкції, там, тиск проти Російської Федерації. І ці люди ще умудряються написати слова нічого не варті.
Це ваші слова нічого не варті. Бо ви прийшли з одними гаслами, а потім шість років впарюєте людям мозок зовсім іншими гаслами, ще й крадете не менше, ніж Свинарчуки у Порошенка. І ось тому мені, громадянину України, немає, крім Збройних сил України, крім людей, народу звичайного, немає на кого спертися, крім як на Дональда Трампа, який фактично вже перейшов до прямих погроз і шантажу навіть топ-посадовців України. Тому що зрозумів, виявляється, що країна, яка потерпає від війни і яка по всьому світові просить зупиніть Путіна, насправді зупинятися не хоче. Ми вимагаємо справедливого миру. Це абсолютно зрозуміло, це правильно, це законно, це по-людськи. Але ми повинні розуміти, що зупинка війни – це компроміс. І його доведеться якимось чином досягати. І так, як ми хочемо, не буде. Бо за те, як ми хочемо, ніхто воювати не збирається. Де Польща, де Литва, де Латвія, Естонія, де німці, де британці, де вони всі? Їх нікого, вибачте, немає. І обманювати український народ, що ми потужні, сильні, Європа вся за нас, як словами Європа купує газ Російській Федерації. Насправді Європа значно суттєво більше підтримує Російську Федерацію, ніж Україну. Давайте будемо чесними, не треба брехати українському народу. І коли в данського чи якого там міністра енергетики спитали, коли ж ви відмовитеся від російського газу, він сказав, що на це треба час. Тобто ти воюй, українець, ти гинь, українець, ти мобілізуйся, а нам треба час, вибачте. Це все означає, що зупинка війни – це компроміси. Тривога. Друге, що думав Дональд Трамп, він думав, що Російська Федерація, Російська Федерація чогось хоче, чогось намагається досягнути. Можливо, повернутися до цивілізованого світу, можливо, позбавитись санкцій, можливо, повернутися до цивілізованої торгівлі. Ну, багато чого можливо. І виявилося, що і це не зовсім так. І ось поки Трамп методично розбирався в цих питаннях, ну, пішов рік, пішов час. Але Трамп не відступає від цього бажання зупинити війну в моїй країні. Зупинити ось це божевілля, коли о двадцять третій десять лунає тривога. І ми не знаємо, як ми проживемо цю ніч, де ми будемо, чи будемо ми живі, здорові, чи будуть живі, здорові наші діти, чи не буде пошкоджено наше майно, автомобілі, квартири і так далі.
Чи не згорить в полумі все те, на що ви працювали все ваше життя? І виявляється, що лише Дональд Трамп прямо, безпосередньо і однозначно говорить, це потрібно зупинити. Тому я вибачаюсь, але буду продовжувати бути на боці Дональда Трампа. У вас може бути ваша точка зору. Це абсолютно нормально. Ми живемо в демократичному суспільстві. Майте аргументи, висловлюйте вашу думку, не сваріться між собою, в цьому немає потреби. Беріть YouTube, беріть TikTok, беріть Telegram, беріть Viber, що хочете, беріть, можете хоч в WhatsApp. Завести свої канали і там транслювати вашу думку. І до вас, можливо, будуть доєднуватися люди. А так ви будете бачити, наскільки ваша думка відповідає тому, що думають українці. Я тішу себе надіями, що українці підтримують те, що я говорю. І що більшість українців, більшість громадян моєї країни, які в Україні, які поза межами країни, які служать, які щоночі чують ось це, які під ударами, які під небезпекою, вони слідкують за тим, що відбувається, з надією, що це все зупиниться. І коли ти вранці відкриваєш новини і читаєш, що виявляється, в Україні є купа недоумків, на мою точку зору, які чомусь пропускають на всі можливі канали, що вони там транслювали одну лише думку, що війна не має зупинитися, тобі стає сумно, ти починаєш дратуватися, ти починаєш не розуміти, що відбувається в твоїй країні. І ти включаєш свої ресурси і заспокоюєш громадян України. Не реагуйте на цих людей. У них своя програма, і тих, хто їм платить гроші, своя програма. Навіть якщо їм не платять кошти, а вони думають отак відверто, то сприйміть це як демократію. Просто у людей така точка зору. І якщо ви її не поділяєте, то ви на це просто не реагуєте. Але мені потрібна ваша підтримка. Поширення, коментарі, поширюйте наші відео, перезаписуйте, викладайте. Це дуже важливо. Бо нас з вами більше, які за зупинку бойових дій. Але нас не чують, нас не транслюють, нас не показують. Бо комусь там дуже хочеться, щоб війна тривала. На жаль, але це так.